Місяць на небі, зіроньки сяють. З давніх давен місяць та сонце були для українців не просто небесними світилами. Їх вважали священними, їм вклонялися. За їхніми фазами, а їх було декілька, планували події свого життя. Місяць у повні, молодик та місяць щербань. Які ж це фази?
Місяць обертається навколо землі. Крім того, місяць сам не світить. Він тільки лише відбиває світло від сонця. Але в залежності від того, яким боком він відбиває світло до нас на землю, тобто який бік ми бачимо, освітлений чи не освітлений, ми можемо назвати це щербатий бік. Місяць освітлений від сонця постійно, але ми бачимо його різні частини. Тільки починаємо бачити, називається молодик. Коли він повністю освітлений, називається повень, а інше все – це щербатий місяць, да? Тобто різні інші фази.
Астральні образи сонця та найближчого супутника Землі місяця були незамінними із поміж запорозьких братчиків. Їх охоче використовували у своїх текстах козаки-характерники.
До місяця, до сонця зверталися як до матері, як до батька. І, до речі, в характерництві при обряді посвяти, ну, це внутрішня практика, коли учень входив у стан посвяченого, до нього виходили два образи двох дідів, які собою уособлювали енергію сонця і енергію місяця.
Енергія місяця, за словами Вікторії Галіх, найбільше активована вночі.
Вода пов'язана також з енергією місяця. По-перше, дивіться, вода – це така потужна структура, це стихія, яка переносить певну інформацію. Ми знаємо, що дуже багато побутувало таких нічних ворожінь, гадань, які на той же на Івана Купайла, да, коли водичка і вогонь єдналися, і люди бачили, пробачали майбутнє. Вона знала, що їх там чекає, як повинна доля повернутися, і вода переносила цю інформацію.
Майстер характерництва криворіжанка Вікторія Галіх наголошує: місяць та сонце здавна для українців як інь та янь. З місячною енергією пов'язані жіночі культи, а сонячною – чоловічі, воїнські. Може, саме тому ось такі символи сонця, втілені у цих символах ружах, досвідчені майстрині рекомендують вишивати на сорочках та оберегах нашим воїнам.
Жіноцтво. Любите все таємниче та загадкове? Так ось, кожна з нас по-своєму загадкова, адже у кожній з представниць прекрасної статі дещиця від небесного супутника Землі.
Завжди у всіх практиках, особливо в характерницьких, говориться про чоловічу ланку, тобто це воїнські практики. Але забувають, що і в Україні були і є жінки-характерниці. Що це таке? Ну, по-перше, Україна – це інська зона, материнська зона. Тут наші енергії, вони пов'язані саме з енергією місяця. І можуть бути світлі енергії, які пов'язані саме з материнським культом. У козаків дуже любили Діву Марію, і у них навіть на Січі була церква покрову Пресвятої Богородиці. От можна вважати, що енергія місяця – це саме оця енергія Діви Марії, Богородиці, яка прикриває, захищає. Колись така була домовленість між магами, що вони обмінялися тілами. Тобто янські монади чоловічі війшли в жіночі тіла. В Україні таких жінок дуже багато, тому це жінки такі дуже потужні, які все тягнуть на собі. Зараз серед дівчаток-волонтерів дуже багато таких, які все вирішують, вони такі добрі мами, всіх годують, там хлопцям відвозять на фронт все, що треба.
Джентльмен чи не джентльмен розповість про вашого чоловіка простий тест, чи вміє він відпочивати. За традиціями астрології енергія місяця дається взнаки навіть у ставленні до жінки.
Чоловіки, які не поважають жінок, ну, навіть якщо це таке внутрішнє якесь ставлення, вони не можуть користуватися цією енергією. Тобто це чоловіки, які там не можуть відпочивати, коли вони перевтомлюються, коли вони не можуть розслабитися. Тобто от це так, знаєте, задуматись сучасним чоловікам, чого у них таке буремне життя, чого вони там, щоб їм розслабитись, треба випити або ще там щось піти чимось зайнятися, не дуже таким приємним. Це якраз от через ставлення до жінок. По-перше, в Україні традиція завжди існувала поваги до жінки, до жінки-матері, до дівчинки, до жінки, яка захищає, яка жінка-берегиня. У нас дуже багато культів богинь. Це і Мокош, це і Коляда, це різні, скажімо так, духи природи жіночого гатунку. Ця жіноча енергія м'яка проявляється тільки поруч із чоловічою потужною енергією Марсу.
Цікава штука виходить. Культ небесних світил у давніх українців існував. А як щодо знаків зодіаку? Як ідентифікували себе за днем народження наші прабабусі та прадідусі? Альтернатива знакам зодіаку таки існувала. І відкрила її, до речі, група майстрів характерництва з Кривого Рогу.
Коли група Чумаченка ще в 90-ті роки, так звана група Райдуга у них була, там потужна була така група, і перші книжки були написані на матеріалах тої групи. Було дуже цікаво входити у стародавні практики давніх племен, що жили на нашій землі. І от вони знайшли Таку цікаву практику, яка була на Балканському півострові, плем'я так званих вергів. А що там говорилося? Говорили про те, що має значення, у яку фазу місяця народжена дитина.
Хоча Вікторія Галіх не виключає, що знаки зодіаку побутували й у давній Україні, адже з-поміж українців було чимало й освічених, наприклад, козаки.
Оця традиція, що з Межиріччя прийшли оці всі знаки, вона була Європі, перейнята Європою через греків, і вона застосовувалась тут в Україні. Особливо, якщо враховувати той факт, що багато ж українців, козаків, вони ж навчалися у європейських вузах. Вони теж знали астрологію, вони теж знали там і алхімією цікавилися. Тобто, можливо, воно не було так на гора, воно десь не оприлюднювалося. Це ж все-таки внутрішні скриті практики. Але це все побутувало у нас. Перша фаза – це була перша чверть місяця. У цей час народжувалася так звана людина-скеля. Тобто вона дуже потужна і у неї енергетичний кокон, лінії спрямовані в одному напрямку. Тобто це така людина, яка бачить мету, перепон не бачить. Тобто все, що вона собі, ну так можна сказати, такий маг дуже сильний, потужний. А коли вона щось хоче досягнути в житті, дуже багато такі люди ставали якимись там очільниками племен або десь з політикою були пов'язані. Це людина, яка досягає своєї мети. У неї дуже сильна енергія наміру. Тобто все, що вона хоче, вона реалізує в житті. Друга чверть місяця була пов'язана, що людина, така, так звана людина ріки народжувалась. Це люди творчі, і це люди державні теж діячі. Вони дуже сильно, у них було таке спрямування енергії серця. Тобто це серце, це руки, це дуже люди такі теплі, і вони в стосунках дуже дружні, тобто вони вміють працювати цією енергією серця. І вони, це люди такі донори, вони випромінюють енергію. Тобто, знаєте, от як жіночка, яка там в хаті все в ладі держить, там всіх своїх друзів, родичів підтримує. Це люди такого плану.
Для дівчат говорять, що на повний місяць не можна, або місяць, який спадає, не можна стригти волосся, що потрібно тільки на місяць, який росте. Тобто ось це ота фаза, коли молодий місяць і до повення. Да? А як це перевірити, до речі? Ми беремо, якщо ми місяць половинкою бачимо, проводимо паличку. Якщо ми бачимо букву «Р», то це місяць росте, а якщо літеру «С», то місяць спадає.
І, звісно ж, місяць у повні – найтаємничіша фаза місяця, якій присвячено чимало літератури, фільмів. Згадаймо хоча б суперпопулярну драму фентезі «Сага про сутінки». І, як виявляється, без місяця не обійшлося і в гороскопі давніх українців.
Місяць обертається навколо Землі щодня, змінюючи своє положення, і через декілька днів, якщо брати точно, то це десь приблизно через 7 днів, він стає в позицію, що видно рівно половинку місяця, а ще через 7 днів він стає з іншого боку від Землі. Тобто Сонце, Земля, місяць знаходяться на одній прямій. І тоді ми бачимо повністю освітлену частину місяця. І це буде повень.
Третя фаза – це коли повен місяць. Народжувалась так звана людина-квітка. Що вона давала? Це дуже м'які такі спокійні випромінення, які йшли через цю людину, і ця людина у більшості занурена в такий мислительний процес. Тобто людина, яка думає, чи людина, яка все аналізує в житті, все зважує. А людина така не швидка на слово, але якщо вона вже своє слово скаже, то це слово, ну, сказав, як зав'язав, як кажуть.
Знайшлося місце в питомі для українців альтернативі знакам зодіаку і для креативу та майстрів із золотими руками, якими з давніх давен славилася Україна.
Третя чверть місяця – це саме людина-місяць, так вона називалась. Людина, яка себе може реалізувати у будь-якій справі, за яку вона береться. В принципі, це теж магічна дія. От люди творчі, вони саме цією енергією користуються. Там художник бачить в розумі свою картину, яку створить, там композитор чує мелодію, яку потім відтворить у інструментах. Там, ну, в принципі, це люди всі творчості. І людина землі, яка народжувалась у четверту чверть місяця. Це людина, яка мала невеличке таке випромінювання із свого енергокомплексу, але вона дуже така була матеріалістична. Тобто це людина, яка працювала руками, це людина, яка могла працювати саме з землею, саме з городиною. Тобто людина, яка тримала оцей пласт матеріального забезпечення всіх верств населення.
Війна в Україні – ще одне випробування для нервової системи українців, тому гуляти саме під місячною доріжкою на морі або іншому водоймищі дуже ефективно. По-перше, це своєрідне заспокійливе, яке лікує нервову тканину. Майстер характерництва ділиться, для сучасних козаків це хороший антидепресант.
Люди, які побували на війні, побачили смерть, вони всі, ну, це переляк, це жах, це смерть, це не просто людина десь там щось побачила, знервувалась, їм треба оце все познімати. Саме енергія місяця обнуляє оце запалення всього енергокомплексу, яке відбувається під час війни. По-друге, це ще ця енергія додає спокою, впевненості. Вона повертає людину, оскільки це місячна материнська енергія, вона повертає, знаєте, як от до того стану, коли дитинка була в лоні мами. Тобто вона дає такий жіночий захист. От, і дуже добре, коли це роблять жінки. От я взагалі так притримуюсь того, що воїни, які побували на фронті, з ними повинні працювати психологи-жінки. Ну, не активні такі, не дуже там якісь буремні, а саме дуже м'які.
Потім ця ще енергія, вона є в деревах. Коли дерево вночі, воно набирається тої енергії, вона може концентруватися будь-де, де є якісь процеси або поламки в нього. Тобто це або коріння, або десь у стеблі, коли там течуть уже певні там соки в ньому, або у листях, або вже коли плід наливається, тобто там от до того, як плід став солодким, от він кисленький ще, там дуже багато місячної енергії. Яскраві плоди, там червоних, оранжевих кольорів – це енергія сонця. А от такі кисленькі, такі якісь зелененькі, такі жовтавих кольорів, світлих, біленькі – це буде енергія місяця.
Срібноголосі тембри, якими славиться Україна, успадковані ще від Марусі Чурай, не лише чарують своєю милозвучністю, їх радять слухати воїнам на реабілітації або й просто для релаксу. Навдивовижу, саме через голоси деяких співаків можна отримати порцію зарядженої на позитив енергії місяця, яка так необхідна для психологічної реабілітації наших воїнів.
Ой, не зоря в небі запалала.
Голос має значення, тобто це і наші пісні, наші українські пісні, саме наші пісні, ну, індійські ще мантри, от, там церковні якісь хорали, от вони саме додають цю енергію спокою, вони заспокоюють, вони дають цю енергію місячну. Тобто хлопцям варто слухати це, або щоб там хтось вдома співав, або слухати десь по радіо. До речі, Ніна Матвієнко – це от яскравий представник через голос, там іде енергія місяця.